Загальноміський день довкілля. Кожного року вже традиційно у третю суботу квітня в Україні в цілому та в Кривбасі, зокрема, проводять всеукраїнську акцію «За чисте довкілля», до якої цьогоріч долучилися усі райони міста. Не лишились осторонь і курсанти та викладачі Донецького державного університету внутрішніх справ, які на території закладу висадили двадцять п'ять горобин та шість катальп.
Окрім навчальних занять, курсанти нашого факультету також беруть активну участь у соціальних заходах, екологічних заходах, приймають також участь на озелененій території нашого факультету, а також ще приймають участь у волонтерській діяльності. Сьогодні ми саджали на, на нашій території саджанці для того, щоб випускники нашого факультету про них якби пам'ятали і змогли повернутися в стіни факультету.
Також взяли до рук лопати та віники і мешканці О С Б Б Довгинцівського району. Десятки людей висадили молоді дерева, квіти та поприбирали сміття у власному дворі. За словами голови райради, для кращого стимулювання мешканців у районі влаштували конкурс на найкращу упорядковану ділянку, яка в результаті отримує набір для благоустрою.
Дуже багато робітників комунальної сфери сьогодні пішли до лав Збройних сил України, захищають нашу державу. І тому ми повинні допомагати те, що вони не встигли зробити нам тут, ми допомагаємо тут, а вони нас захищають в Збройних силах. Дуже вдячний всім людям, які сьогодні вийшли. У нас також є акція в нашому районі, хто зареєструється і буде найбільша локація, найбільша кількість людей. Ми також подаруємо кошик, завдяки якому можна робити свої подвір'я ще красивіше. Тому тільки за цією акцією зареєструвалось більше п'ятдесяти локацій, і ми будемо чекати на кращих.
В умовах війни цей захід набуває особливого значення, він об'єднує жителів. І крім екологічного аспекту, прибирання та очищення території має й психологічний зміст, допомагає відволіктися від тяжких реалій сьогодення. Саме тому у парках та скверах лише у Кривому Розі вийшли десятки тисяч людей, які допомагали кожному району стати зеленішим. Команда першого міського також долучилася до Дня довкілля та висадила один саджанець катальпи. Взяли участь у прибиранні та озелененні у сквері біля Криворізького державного цирку і команда міськвиконкому та працівники сансервісу. Вони власноруч висадили п'ятнадцять молодих дерев та тридцять кущів, за якими впродовж року будуть пильно доглядати, щоб усі саджанці успішно прижилися та десятиріччями радували містян своєю красою.
В цілому світі люди сьогодні зробили Міжнародний день довкілля. І океани, моря Наші континенти приводяться в порядок. І наше місто також працює, щоб було гарне і красиве, щоб і в лікарні, і в дитячих садках, і в школах, і біля наших житлових будинків, і О С Б Б вийшли всі-всі для того, щоб місто було прибране.
За підсумками акції «За чисте довкілля» в місті прибрано близько сорока сміттєзвалищ та очищено майже п'ятнадцять з половиною кілометрів берегів. Висаджено сто сімдесят дев'ять дерев та сто чотири чагарники. До ініціативи такого масштабу було залучено тридцять сім одиниць техніки, як комунальної, так і приватних підприємств. Відтак, згуртувавшись, мешканці нашого міста зробили Кривбас чистішим та зеленішим. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Едуард Лушпенко, Перший міський.